Друзі, всім великий привіт. Так, як бачите, є в мене ось така от машина. Я думаю, всі знають, що у нас зараз благодійний. Так, зараз секунду. Благодійний проект від Wargaming. Ну і, друзі, в першу чергу я хочу подякувати всім вам, хто взагалі підтримував мене фінансово. Дякую вам всім, друзі. Дуже вам дякую. І от я вирішив вкласти, ну, вкласти ці кошти, е, купивши цей танчик, ну і задонативши, звісно, е, на благодійний проект від Wargaming. Так що така справа, друзі. Звісно, там більше половини ваші кошти і там сорок відсотків кошти мої вже. Так що, друзі, така справа. Я взагалі хочу подякувати тим людям, які задонатили взагалі на цей проект, за які ще задонатять в майбутньому ще до першого місяця, до першого листопада наступного місяця. У вас є змога, друзі, задонатити на благодійний проект від Wargaming. Ви отримаєте або ж за тисячу гривень ось цю машинку Resilient п'ятдесят Т П. Чи підожди секунду, вибачте, п'ятдесят... Так, це ж у нас п'ятдесят три Т П, чи як воно називається? Це абсолютно неважливо. Добре. Або ж камуфляж, емблемки непогані дуже. Так що, друзі, реально дякую всім. Мені дуже сподобалась ця взагалі ініціатива від В Г. Так що, друзі, такі справи. Давайте пробіжимося взагалі по Т Т Х цієї машинки. Так, Resilient, дев'ятий рівень. Ну, відверто кажучи, він дуже смахує на восьмий рівень.
Але, як бачите, тут гарматка трішки покращена. Ну і дивіться, от взагалі броня двісті сімдесят, і пішло, пішло, пішло. сто десять міліметрів корпус. А ну-ка, давайте порівняємо з бронею Resilient двісті дев'яносто. Ну тут, бачите, здається, покраще буде. двісті сорок. Тут у нас сто дев'яносто, сто тридцять. Так, разова шкода чотириста сорок, пробиття двісті сорок, ББшки голда триста десять. Це у нас підколи. Так, далі. Вперед сорок, назад шістнадцять кілометрів, чотирнадцять коників на тонну. В принципі, непогано. Так, ну за рахунок разової шкоди ми, витр-, ми втрачаємо Д П М, звісно, дві тисячі п'ятсот. Це, я б сказав би, не дуже. <clears throat> Так, далі. тисяча триста метрів на секунду летять у нас підколи голдові. Дуже непогано. Бачить на чотириста п'ятдесят метрів. Мінус десять. Це прямо прекрасно. Я м-, от просто прекрасно. Ну і плюс двадцять. Якось так, друзі. <clears throat> Я думаю, що пробивати будуть всі. Так що нічого такого по броні немає. Але гарматка, здається, непогана. Так що, друзі, ще раз хочу подякувати всім, хто задонатив на цей проект. Всім дякую за те, що задо-, допомогли взагалі мені допомагаєте, що дивитесь взагалі стріми, відоси. Будьте здорові. Мирного неба вам, друзі. Та до зустрічі в рандомі.